Всім привіт! В цьому відео поділюся з вами рецептом торта Наполеон, а точніше його варіацією, який без перебільшень можна приготувати за 40 хвилин, не враховуючи час на просочення коржів. В цьому рецепті будемо використовувати готове листкове тісто, яке залишиться тільки спекти в духовці. Звісно, такий Наполеон не порівняти з оригіналом, але як варіант, коли хочеться чогось солоденького, а часу обмаль та й неохота возитися з коржами, це просто чудовий рецепт. Тут головне зварити смачний заварний крем, тож давайте швидше готувати. Для заварного крему нам знадобиться 1,5 літри молока 2,6% жирності, 4 яйця, 250 г цукру, по 3 столові ложки кукурудзяного крохмалю та борошна, пакетик ваніліну або чайна ложка ванільного цукру та 200 г вершкового масла кімнатної температури. Для коржів потрібно 1 кг замороженого листкового бездріжджового тіста. Тісто розморожуємо та розвертаємо на деко, застелене пергаментом. В мене два шматки тіста по 500 г. Кожен шматок ділимо на дві рівні частини. Всього повинно вийти 4 коржі. І в залежності від розміру вашого дека викладаємо їх по одному шматку на деко чи одразу по два, якщо вміщається. Та ставимо випікатися у розігріту до 200 градусів духовку на 20-25 хвилин до підрум'янення. Я випікаю одразу 2 дека. А поки випікається перша партія коржів, приготуємо крем. Для цього в кастрюлю з товстим дном розбиваємо яйця та всипаємо цукор. І трохи все перемішуємо вінчиком до поєднання. Далі всипаємо борошно та кукурудзяний крохмаль. І знову все перемішуємо вінчиком, слідкуючи, щоб маса стала однорідною та не було грудочок. Далі вливаємо молоко. Мені подобається, коли в торті багато крему, тому я використовую стільки молока. Та знову все перемішуємо до однорідної консистенції. Якщо любите солодше крем, тоді збільшуйте кількість цукру. Ставимо кастрюлю на плиту і варимо до загустіння крему на середньому режимі, постійно помішуючи вінчиком, щоб запобігти утворенню грудочок. Ось вже видно, як крем почав потроху загусати, але продовжуємо його варити і на цьому етапі не забуваємо постійно помішувати, щоб наш крем вийшов однорідним та без грудочок. Зараз бачимо, що крем ще більше загустів і на ньому вже залишаються ледь помітні сліди від вінчика. Як тільки почали з'являтися перші невеликі бульбашки, крем можна знімати з плити. Кип'ятити його ні в якому разі не потрібно.
Переливаємо крем в глибоку миску та додаємо ванілін чи ванільний цукор і все добре перемішуємо. Накриваємо миску з кремом харчовою плівкою в контакт, щоб він не завітрювався, та ставимо в прохолодне місце до вистигання крему. Ось вже й спеклася перша партія коржів. Інший шматок тіста так само ділимо на дві рівні частини та випікаємо при 200 градусах до підрум'янення. Спеченим коржам даємо трохи охолонути і кожен розрізаємо ножем на дві рівні частини. Всього в нас повинно вийти 8 коржів. Тісто буде трохи відслоюватись в процесі розрізання. Це нормально, в готовому торті цього не буде помітно. Нагадаю, що точний список всіх інгредієнтів ви знайдете в описі та в кінці відео. В мене на каналі є ще рецепт шоколадного торта на кефірі. Посилання на нього ви зараз бачите на екрані та в описі під відео. Крихту, що обсипається під час нарізання, перекладаємо в тарілку. Вона нам знадобиться на прикрашання торта. Вершкове масло перекладаємо в глибоку тарілку та збиваємо на середніх обертах міксера до посвітління та пишності масла. За 3 хвилини збивання масло гарно збільшилось в об'ємі та посвітлішало. Далі невеликими порціями додаємо крем до вершкового масла та після кожного разу все збиваємо міксером до однорідної консистенції. При поєднанні крему з маслом є один нюанс. І крем, і масло повинні бути кімнатної температури. Тоді маса гарно зіб'ється та не розшарується в процесі. Це базовий рецепт заварного крему, який підійде до бісквітних тортів, тістечок та кексів. Якщо вам потрібна буде менша його кількість, тоді просто зменшуйте інгредієнти. Якщо ж не хочете заморочувати зі збиванням, тоді просто додайте масло в крем після того, як знімете його з плити, та гарно перемішайте. Також ще можна додати в крем сире згущене молоко, якщо любите солоденьке. Обирайте варіант, який вам до душі. Далі змащуємо кремом всі наші коржі з листкового тіста. Не забуваємо, що потрібно залишити ще частину крему, щоб обмазати верх та боки тортика. Як варіант, можна відважити крем на вагах, розділивши його на 8 рівних порцій. Але я вирішила не заморочуватися з цим і просто на око намащувала крем на коржі. Якщо ви любите солоденьке, як і я, то багато рецептів випічки ви знайдете в плейлисті «Солодка випічка». Посилання ви зараз бачите у верхньому правому кутку та в описі під цим відео. На останній корж також викладаємо крем та змащуємо ним верх та боки. Для прикрашання беремо крихту, яку ми відкладали, та подрібнюємо її. Можна блендером, а можна і руками, як роблю це я. І обсипаємо цією крихтою зверху наш тортик, перекриваючи повністю шар з крему.
Та не забуваємо про боки, які ми також обсипаємо крихтою з коржів. Тепер ставимо в холодильник, краще на ніч, щоб коржі добре наситилися кремом. Ось і все, тортик готовий. Він пробув у холодильнику всю ніч і дуже гарно просочився кремом. З даної кількості інгредієнтів тортик виходить вагою 2,5 кг. Але якщо хочете зробити його не таким великим, тоді зменшуйте інгредієнти вдвічі. Беріть не 1 кг, а 500 г тіста, ну і кількість крему також зменшуйте. Наполеон в такому варіанті виходить на диво смачним, навіть незважаючи на те, що ми використовували звичайне листкове тісто. Завдяки заварному крему він виходить м'яким та вологим. Ідеальний варіант для тих, кому неохота возитися з тістом, ну або коли треба швиденько приготувати щось смачне. Особисто я дуже люблю цей рецепт і часто ним користуюся. Такий тортик можна подавати навіть на святковий стіл. Обов'язково спробуйте приготувати та діліться своїми враженнями в коментарях. Я вам бажаю завжди смачної та вдалої випічки. Готуйте з душею та смакуйте із задоволенням. Всім миру та добра і до зустрічі у наступних відео.